Я автор цього закону. Я вважаю, що має бути відповідальність депутатів, яких висувала партія. У мене приклад по Кривому Рогу. Від Радикальної партії висунули список кандидатів в депутати. П'ятеро з них стали депутатами міської ради. Тут же зрадили, злигали з регіоналами і продались їм. Я, лідер партії, не можу нічого зробити, щоб притягнути їх до відповідальності. Я не можу забрати в них мандат, адже діюча норма закону передбачає, що імперативний мандат, тобто позбавлення депутата мандату, діє через рік після виборів. Чому я рік маю чекати? Вони рік будуть грабувати Кривий Ріг. Вони зрадили виборців через 3 дні після виборів. Вони продалися Вілкулам, вони грабуватимуть землю, вони грабуватимуть майно. І при цьому вони будуть депутатами від Радикальної партії Олега Ляшка і будуть дискредитувати мою партію. Чи, наприклад, у Волині Кучер, колишній керівник партійної нашої обласної організації, який теж продався за гроші, з партії вийшов, а мандат забув покласти. Тому якщо люди голосували за кандидатів від Радикальної партії, то вони голосували за нашу партію. Я, як лідер партії, маю відповідати перед виборцем за діяльність своїх місцевих депутатів. Для цього я прошу, дайте мені інструменти. Якщо депутати від Радикальної партії зрадили виборців, бо всі не святі, вони можуть піддатися спокусам, їх можуть купити, як у Кривому Розі, Шаповалову чи Смолія купили, чи в інших областях, то дайте мені можливість їх відкликати, забрати у цих проституток політичних мандат депутатський і дайте можливість зайти тим людям, які будуть відстоювати інтереси виборців. Я вважаю, що це цілком природньо. А виходить так, що вони балотуються від партії, вони на моєму горбу, на іміджі Радикальної партії, під прапором Радикальної партії стають депутатами. Потім, коли отримав мандат, іде служити і протилежним політичним силам, і бреше виборцям. Хіба за це не повинна бути політична відповідальність? Якщо він узяв хабаря, то за це, безумовно, кримінальна відповідальність. Але якщо він зрадив партію, він зрадив виборців, за це має бути політична відповідальність у вигляді позбавлення мандату.
Чи не вийде так, що посипляться всі місцеві ради?
Не посипляться. Я вважаю, що це навпаки будуть інструменти контролю. Депутатів це змусить працювати на людей. Бо сьогодні дехто з них хоче розслабитися і думає, розказують мені дехто, що люди голосували за мене, а не за вас. Так якщо люди голосували за тебе, чого ти йшов від Радикальної партії? Іди сам від себе, нехай люди за тебе голосують. Або йди від іншої партії. А якщо ти йшов від Радикальної партії, ти отримав мандат як депутат від Радикальної партії, так, будь ласка, виконуй програму партії, виконуй ті завдання, які перед тобою партія ставить, виконуй ті завдання, які перед тобою виборець ставить. А якщо тобі не подобається партія, то візьми, склади мандат і йди гуляй.
А вибачте, залізли, а тепер хочуть ні за що не відповідати? Я не дам цього. Ми доб'ємося прийняття закону. Цей закон буде прийнятий, і депутати, всі місцеві депутати від будь-якої партії мають відповідати. Бо я перед виборцями відповідаю. Вони дивляться на проститутку Шаповалову у Кривому Розі, і вони думають, що у нас в Радикальній партії всі такі. А насправді у Кривому Розі від Радикальної партії сотні партійців порядних, відповідальних, чесних, які не зрадили виборців і які зараз разом із іншими демократичними силами воювали проти диктатури Вілкула в Кривому Розі. Чому люди в Кривому Розі повинні робити висновки тільки по продажних тушках, коли там є маса інших порядних членів Радикальної партії?
Зрозуміло.